Ласкаво просимо до літака Повітряних сил України. Ан-2 є одним із найвідоміших літаків у світі, що має величезне значення як для цивільної, так і для військової авіації. У Повітряних силах України цей літак використовується вже багато десятиліть, адже він поєднує простоту конструкції, надійність та універсальність. Ан-2 отримав прізвисько «кукурузник», оскільки спершу активно застосовувався для сільськогосподарських робіт, але згодом його роль суттєво розширилася. Військові оцінили можливості цього біплана для виконання транспортних, десантних і навіть розвідувальних завдань. Його особливістю є здатність злітати та приземлятися на дуже коротких злітно-посадкових смугах, включно з ґрунтовими ділянками, що робить його незамінним у польових умовах. В українських повітряних силах Ан-2 неодноразово модернізували, щоб підтримати його у бойовій готовності. Хоча цей літак спроектований ще у 40-х роках ХХ століття, він досі залишається актуальним завдяки своїй багатофункціональності. Використання сучасних систем навігації, зв'язку та можливість адаптації під нові завдання роблять його придатним навіть для умов сучасної війни. Ан-2 активно застосовується для тренувань парашутистів, транспортування невеликих вантажів та особового складу, а також у ролі допоміжного літака для різноманітних потреб армії. Однією з ключових переваг Ан-2 є його економічність у порівнянні з сучасними літаками. Обслуговування відносно недороге, а ремонтні роботи можна виконувати навіть у польових умовах. Це забезпечує високу живучість літака в умовах, де інша техніка може виявитися малоефективною. До того ж, Ан-2 має унікальні льотні характеристики, зокрема можливість літати на малих швидкостях і низьких висотах, що дозволяє виконувати завдання, які недоступні для інших літаків. В умовах війни з Росією Ан-2 знову проявив свою цінність. Хоча він не є бойовим літаком у класичному розумінні, його використання у допоміжних операціях дозволяє звільнити більш сучасну техніку для прямих бойових завдань. Це підкреслює важливість такого робочого коня авіації, який, незважаючи на свій вік, залишається потрібним. Ан-2 став символом витривалості й довговічності, адже в умовах сучасних викликів навіть старі літаки можуть відігравати стратегічну роль. Українські повітряні сили демонструють приклад того, як правильна експлуатація та модернізація техніки дозволяє максимально ефективно використовувати всі наявні ресурси для оборони держави.